Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу запропонувати вам ювелірні вироби із срібла, виробник Хартов, місто Харків, вироби з содалітом і лазурітом. Комплект з лазурітом. Каблучка, сережки. Каблучка. Лазуріт один і сім сантиметра висота, один і п'ять сантиметрів ширина. Бокова частина. Шинка широка. Вага сім шістдесят дев'ять. Ціна тисяча п'ятсот гривень або тридцять вісім доларів. Сережки. Довжина сережок чотири сантиметри. Розмір каменю такий самий, як на каблучці, один і сім на один і п'ять. Застібка англійська. Штифт занижений. Вага одинадцять вісімдесят два. Ціна дві тисячі чотириста шістдесят гривень або шістдесят доларів. Комплект з лазурітом. Каблучка. Розмір вісімнадцятий. Лазуріт півтора сантиметра висота, сантиметра ширина. Це бокова частина. Шинка три міліметри. Маса чотири вісімдесят вісім. Ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень або двадцять три долари. Сережки. Лазуріт. Сам камінь лазуріт. Ширина сантиметр, висота півтора сантиметра. Із срібним обрамленням висота сережок два сантиметри, ширина півтора сантиметра. Вага сім шістдесят п'ять. Ціна тисяча чотириста п'ятдесят гривень або тридцять шість доларів. Комплект з лазурітом. Сережки і підвіска.
Сережки. Довжина сережок чотири з половиною сантиметра. Білий камінчик – це цирконій. Діаметр лазуріта півтора сантиметра. Застібка англійська, штифт трошечки занижений на один міліметр. Вага дванадцять сімдесят сім. Ціна тисяча шістсот п'ятдесят гривень або сорок один долар. Підвіска. Висота підвіски чотири з половиною сантиметра. Білий камінчик – це цирконій. Вушко один сантиметр висота, три міліметри ширина. Вага підвісочки п'ять сімдесят чотири. Ціна вісімсот сорок гривень або двадцять один долар. Ще один прекрасний набір з содалітом. Каблучка. Діаметр каменю один сантиметр. Діаметр кільця срібного півтора сантиметра. Шимка тонка два міліметри. Вага чотири чотирнадцять. Ціна вісімсот п'ятдесят гривень або двадцять один долар. Сережки. Довжина сережок п'ять сантиметрів. Камінь аналогічна каблучці. Діаметр один сантиметр. Кільце діаметр півтора сантиметра. Штифт занижений. Застібка англійська. Вага сережок сім п'ятдесят чотири. Ціна тисяча триста гривень або тридцять три долари. Всі ці вироби, друзі, є в наявності і доступні до замовлення.